Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати смачну та корисну запіканку з кабачків та курячого філе. Мені знадобилось 2 великих кабачка, 2 помідора, пів цибулі, 2 зубчика часнику, 50 мл молока, 1 яйце, 20 г сиру пармезан, можна замінити на будь-який твердий сир, 100 г сиру моцарела, 150 г куріного філе та сіль. Попередньо помиті кабачки, з кабачків я відрізаю хвостики і зараз буду їх натирати. У мене є спеціальна така терка. Якщо у вас немає, то можете просто їх нарізати. Всі інші овочі потрібно нарізати на кружочки або на півкружечки. Помідору, цибульку, часничок. Філе потрібно нарізати на невеликі шматочки. У мене філе копчене, але сюди буде пасувати звичайне відварне філе. Сир натираємо на звичайну терку. Змішую між собою молоко та яйце і додаю сюди пармезан. Беру форму для запікання, додаю трошки соняшникової олії і смащую форму. Починаю викладати кабачки слоями. Виклала слой кабачків, посолила, трошки засипала сиром. Знов виклала кабачки, знов посолила, знов засипала сиром. Так я виклала 3 шари кабачків з сиром. Зараз буду викладати цибулю, зверху на цибулю буду викладати м'ясо, зверху на м'ясо помідору. Помідору трошки посолила і закриваю все це діло знов кабачками.
Ставлю сир, який в мене залишився, і зараз буду заливати все це діло яєчно-пармезановою сумішю. Відправляю в духовку, розігріту на 180 градусів на 45 хвилин. Дивіться по своїй духовці. У мене духовка електрична. Запіканка вийшла дуже ароматна, дуже смачна та головне, що вона корисна. Подавати таку запіканку найкраще з соусом. Я, наприклад, робила соус зі сметани та зеленню. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато корисних та смачних рецептів.